Міські комунальні служби не забезпечили виконання закону про день тиші. Напередодні та й у день виборів Хмельницький продовжують прикрашати агітаційні плакати кандидатів. Використовується як пряма агітація, так і прихована. 25-річний Олег вже проголосував.
Мене звати Олег, мені 25 років.
Хлопець каже, що з кандидатом, якого підтримав, визначився давно. Стверджує, наявність агітації на його вибір ніяк не вплинула.
Вся ця агітація якби не має значення для мене. Формальне порушення, а номінально я не думаю, що це має значне значення.
Громадські спостерігачі підтверджують, наявність політичної агітації у день виборів на формування громадської думки особливо не впливає, адже більшість раніше визначилася із симпатіями.
Великого впливу на виборців вона вже не має. Тобто, хто хотів визначитись, визначився, хто вагається, йому пару листівок на стовпах великої погоди не зіграє.
Як зазначають спостерігачі, виборчий процес в області проходить спокійно, без значних порушень. Деякі дільниці в регіоні відкрилися із незначною затримкою.